Нічого не поробиш, які часи, таке і відео. Так, коли немає електрики, то можна пошукати сірники та свічку. Запалити свічку – це кілька секунд часу, не більше. Навіть чай можна заварити гарячою водою з термоса. Це швидко, зручно і не важко. Але ж якщо є робота, яка не може чекати, то у цьому випадку допоможуть сучасні гаджети. Допоможуть у разі, якщо про них заздалегідь подбати. А ви подбали? Я так. Не скажу, що це дорогі гаджети, але ж вони працюють. Давайте подивимось, як вони працюють. Доброго ранку, країна! Декілька тижнів тому у Дніпрі був жорстокий приліт в об'єкт енергопостачання. Дійсно жорстокий. Це було вранці, мені довелось зупинити роботу і випити чашку такого самого чаю між двома стінами. Потім треба було терміново від'їхати, я не зміг закінчити заточку. Коли повернувся ввечері, то вже було темно і світла не було від слова зовсім. Хочеш не хочеш, а роботу робити треба, бо вона як вовк, у ліс втече. До речі, так руки гріти не дуже зручно, вибирайте чашку більше. А взагалі-то тоді треба було щось робити. Зараз нема блекауту, але за великим рахунком результат того, що в мене вийшло у підсумку, ви зараз і бачите на своєму екрані. Для прикладу я поставлю ніж на точилку, можливо, так буде краще все видно. Кілька секунд часу. Закручую один гвинт і інший. І видно же, подивіться, як добре видно підводи. Навіть за нормального світла таке далеке не завжди я можу показати у своїх відео. У моєму випадку я використовую два джерела світла, що працюють на акумуляторних батареях. Їх можна замінити на прості батарейки, але ж акумулятори є акумулятори. Це перший. Він розташований на системному блоці, висота близько п'ятдесяти сантиметрів. Тут ю ес бі-лампа на чотирнадцяти світлодіодах. Вона підключена до гаджету з чотирьох акумуляторів, які служать основою конструкції. Повертай і крути як хочеш. Сам гаджет з назвою портативний зарядний пристрій може працювати і як ліхтарик. Зараз покажу. Так, вмикаємо перемикач, ліхтарик. Перевіримо, що зараз він видає. п'ять вольт на виході. Бачите? А під нагрузкою? При підключенні ю ес бі лампи напруга трохи падає, але мене більш цікавить її споживаний струм і потужність. Тут майже нуль цілих п'ять десятих ампера та два цілих двадцять п'ять сотих ватт. Як на мене, так це ще й непогане світло дає ця лампа. Можливо, в цьому винна велика площа її розсіювання.
Так, лампа як лампа. Теж крути як хочеш. Хоч у вузол завертай. Добре, йдемо далі. Так, друге джерело світла. сімдесят сантиметрів якраз посередині столу. Це лед-ліхтарик з увімкнутим бічним світлом на два вати. Щоб було краще видно, вмикаю іншу лампу десять ват двісті двадцять вольт. Зараз же все ж таки не блекаут і світло є. Всередині один пальчиковий акумулятор на дві тисячі — дві тисячі триста ампер годин. Стоїть тут близько півроку при періодичному використанні самого ліхтарика. Добре, ставимо назад, взагалі-то ліхтарик як ліхтарик. Попередній гаджет я теж нещодавно показував. Зверніть увагу, цікава штуковина, хоч і коштує копійки. Тут чотири акумулятори, кожен на дві тисячі міліампер годин. Заряджалися два тижні тому, цей час працювали у тонометрі. До речі, зараз ці акумулятори коштують сім доларів з доставкою за чотири штуки. Добре, повертаю все назад. Спочатку ліхтарик для верхнього освітлення. Тепер лед-лампу для бокового заднього. Це швидко. Так, вмикаємо. Працює. І відключимо десятиватну лампу. Все, зараз знову блекаут і працюють лише лед-джерела від акумуляторів. Як ви помітили, досить все непогано видно. Кутомір, каміння, сама точилка з затиснутими в губки ножем. Ви самі все бачите. Додам лише, що лампа на чотирьох акумуляторах у режимі заточування працює до трьох годин. Після цього її потужність впала до плюс-мінус одного вата, де вона ще змогла щось видати протягом мінімум трьох-чотирьох годин, но лише на рівні нічника. лед-ліхтарик я не перевіряв, але про його можливості розказано в окремому огляді. Кому цікаво, перегляньте, він є на каналі. Можна було краще? Так, звісно, що можна, але і це робочий варіант, зібраний з того, що було під рукою, і він також непогано робить свою справу. На цьому, мабуть, все. Ставте вподобайки, пишіть дописи, я потребую вашої підтримки, особливо коли на каналі все більше і більше україномовних відео. Всім удачі, гарного дня, мирного неба.